Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні буде розпаковка двох колод з Aliexpress. Давно вже не було такого відео на моєму каналі, і я підготувала для вас дуже цікаві смаколики. Всім любителям котиків обов'язково до перегляду. І так, розпочнемо розпаковку. Так, подивіться, ось ця друга колода прийшла зі спеціальними такими накладками. Ага, це наліпки. Для того, щоб края не пошкоджилися. І це дуже-дуже добре, тому що дуже часто у колод з Aliexpress ці краєчки такі зам'яті, як, наприклад, ось тут, бачите? Трішечки тут не критично, але все-таки. І так, пішли далі розпаковувати. Ну, ви колись бачили щось більш миліше за цих пухнастиків? Це просто неймовірна милота і краса. Так, перша колода з таким смішним котиком, з просто величезними бездонними очима. Просто потонути можна в цих очах. Ці дві колоди зменшеного розміру. Я дуже багато разів у своїх відео казала, що я полюбляю колоди у зменшеному розмірі, тому що в мене невелика рука, і мені вкрай-вкрай зручно працювати саме з цим зменшеним розміром. Тим паче, що в Aliexpress зараз якість колод на висоті. Так, звичайно ж, попадаються такі екземпляри не дуже, але подивимося, що нас тут чекає. Ось така звичайна коробочка із середньої щільності картону, не дуже тонка, така звичайна. Зріз. Зріз у цій колоді просто ідеальний. Ось так, трішки шершавенький такий. Ось в цих місцях, але нормально. Так, я тут трішки щось переставила, в мене випала карта. Ага, це така рекламна картка. Ось така сорочка з милими лапками різнокольоровими. Я максимально наблизила, щоб вам було комфортно дивитися. І так, почнемо. Карта дурня, карта мага. Подивіться, за мухою ганяється. І в коробці все в нього є. Верховна жриця, карта знань. Бачите, навіть все вже згризла, всі знання згризла. Шикарна імператриця, Імператор з туалетним папіром на голові. Але все одно, бачите, тут він авторитет. Ієрофант. Все знає, аж мишку перегриз. Закохані на такому рожевому фоні. Колісниця – специфічна карта, не типова для колод Райдера Уейта, тому що тут немає руху. Він заховався у коробці від своїх супротивників. Колесо фортуни теж тут немає руху, але, бачите, ми вгадуємо, що це колесо. Справедливість за метеликом ганяється. Дві карти відлюдника. Мені більше ось ця до вподоби. Заховався у своєму домику. Карта сила. Не завжди той, хто більший, він є переможцем. Потрібно йти до своєї мети. Карта повішений, така гра. Карта смерть. Ну, подивіться, яка просто милота. Карта помірності. Бачите, так повільно він йде. Карта диявола. Підступний який. Карта башні. Нічого тут не розвалилося поки що. Карта зірка. У, карта місяцю яка. Таємна зустріч. Ніжиться на сонечку карта сонця. <laughs> Карта страшного суду. <laughs> Отримай по заслугам людину. Карта світ. Сидить на ліхтарику. Туз кубків. Це, до речі, карта з обкладинки коробочки. Двійка кубків. Коти – це рідина. Трійка кубків, тільки хвостик видніється. Четвірка кубків. Бачите, тут же молодші аркани не по Райдеру Уейту. П'ятірка кубків. Шістка кубків. Одні хвостики. Сімка кубків. Вісімка. Дев'ятка. Десятка. Паж кубків. Такий сам не розумію, як він туди потрапив. Лицар кубків. Королева кубків. Я не можу, яка смішна. Король кубків. Хоче поміститися у цей фужер. Туз жезлів. Двійка жезлів. Трійка жезлів. Четвірка жезлів. П'ятірка жезлів. Шістка жезлів. Сімка жезлів. Вісімка. Дев'ятка жезлів. Десятка. Паж жезлів. Хоче з'їсти іграшку. Лицар жезлів. Королева жезлів.
Король жезлів. Ви помітили, що тут різні масті по-різному фон. Тут у нас у кубків був блакитний фон, тут зелений у жезлів. Ну, в принципі, все логічно. Тут в нас туз пентаклів, двійка пентаклів, трійка пентаклів, четвірка пентаклів, п'ятірка. Бачите, тут одна печенюшка з'їдена вже кимось. Шістка пентаклів, сімка пентаклів, вісімка пентаклів, дев'ятка пентаклів, десятка пентаклів, паж пентаклів, лицар пентаклів, королева пентаклів і король пентаклів. І остання масть у нас тут мечі. Туз мечів, двійка мечів. Бачите, тут дві різні все-таки лапки. Трійка мечів, четвірка мечів, п'ятірка мечів, шістка мечів, сімка мечів, вісімка мечів, дев'ятка мечів, десятка мечів, паж мечів, лицар мечів. А тут ще відлюдника карта. Ще одна, третя. Королева мечів і король мечів. І того в нас аж три карти відлюдника. Ось такий котик, ось такий, який в будиночках ховається, і просто такий сам по собі котик. Ось цю я буду використовувати, мені найбільше сподобалось. Не знаю, чому саме відлюдника поклали три карти, а інших ні. Ну, так. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам сподобалась ця колода. Відразу скажу, що для новачків вона зовсім не підійде, тому що тут не промальовані молодші аркани, і орієнтуватися буде не так уж і просто. Давайте подивимося, як тасується колода. Дуже легко, дуже просто, скользить. Класно тасується, приємно тримати у руках. Виймається теж дуже легко. І тут, як завжди, тут немає ламінації, я так розумію, що просто вкрита якимось лаком. І мені дуже подобається цей ефект, тому що це щось середнє між глянцевою і матовою ламінацією. Такі карти досить довго служать і приємні у користуванні. Тому ось цю колоду я вам рекомендую. Якщо YouTube дозволить, я обов'язково залишу в описі усі посилання. Ось така ще одна колода. Давайте подивимося, як тасуються карти. В принципі, теж без проблем, дуже легко, дуже комфортно, розмір чудовий.
І ось цей профарбований зріз ніяк не заважає колоді. Те ж саме тут покриття лаком, що середнє між глянцем і матом. Дуже мені подобається така якість колод, з ними комфортно працювати, зручно, і розмір, як я вже сказала, просто ідеальний для мене. Карта дурня, маг, всі стихії промальовані, верховна жриця, така смішна, з випученими очима. І тут, до речі, гранат, бачите, промальований. Імператриця, імператор, вони дивляться один на одне. Єрофант, теж вся символіка присутня. Закохані, чорне і біле, об'єднання в одне. Колісниця, сила, мишка тут під лапкою, відлюдник. Теж зверніть увагу, вся символіка є. Колесо фортуни, справедливість, повішений, карта смерті, помірність, карта диявола, башня. А тут, на відміну від іншої колоди, башня вже рушиться і блискавка вдаряє. Карта зірка, місяць, сонечко. Теж котик ніжиться на сонечко. Страшний суд, світ, який смішний котик. Туз жезлів, двійка жезлів, трійка жезлів, четвірка жезлів, п'ятірка жезлів. Ох, як вони тут між собою. Шістка жезлів, сімка жезлів, вісімка. Один котик, бачите, тут є промальовка котика. Дев'ятка жезлів, десятка жезлів, лицар жезлів, паж жезлів, король жезлів і королева жезлів. Тут, бачите, король дивиться на королеву. І тут, на відміну від попередньої колоди, молодші аркани промальовані і вся символіка збережена. Тому я думаю, що ця колода для більш-менш новачків має підійти. Туз пентаклів, двійка пентаклів, трійка пентаклів, четвірка пентаклів, п'ятірка пентаклів, шістка пентаклів, сімка пентаклів, Вісімка, дев'ятка пентаклів, десятка пентаклів, королева, паж пентаклів, лицар і король пентаклів. Далі в нас масть мечів, туз мечів, двійка мечів, трійка мечів, яка гарна промальовка, четвірка мечів, п'ятірка мечів, шістка мечів, сімка мечів, вісімка мечів, дев'ятка мечів, десятка мечів, король мечів. Теж тут король, бачите, дивиться на королеву, королева мечів, паж мечів, лицар мечів, масть кубків, туз кубків. Ви помітили, що тут ротики не промальовані у котиків. Двійка кубків, трійка кубків, четвірка кубків. Йому і це, і це, і це, а він нічого не хоче із їжі. П'ятірка кубків. Більш на кролика схоже тут. Шістка кубків, сімка кубків, вісімка, дев'ятка кубків, десятка кубків, котяча така родина, кото-родина, королева кубків, король теж тут, бачите, королі всі дивляться на королев. Паж такий якийсь нещасний трішки. І лицар кубків. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам сподобалися ці дві колоди, яка сподобалась найбільше. Можливо, у вас є якісь улюблені котоколоди. Напишіть, будь ласка, у коментарях, буду дуже рада з вами поспілкуватися. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні мого каналу. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А на цьому у мене все і до зустрічі у нових відео.